Коротко новини за 13 листопада. Збройні сили України вночі завдали ударів ракетами «Фламінго», вразили військові та нафтові об'єкти на території Росії та тимчасово окупованих територіях України. Окрім того, сили оборони застосували ударні безпілотники та реактивні дрони. Також минулої ночі відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких вітчизняні розробки «Барс» та «Лютий». І до ситуації на фронті. Окупаційні війська посилили наступальні дії на Запорізькому напрямку, скориставшись прогалинами в обороні українських позицій. За даними аналітичного проєкту Deep State, противник захопив села Рівнопілля та Яблукове, а також, ймовірно, встановив частковий контроль над Солодким. Відтак для ворога відкрився оперативний простір у напрямку Гуляйполя з півночі, втім ресурсів для повноцінного штурму міста противника наразі недостатньо. Президент Володимир Зеленський підписав указ про застосування санкцій проти громадян Ізраїлю Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. На них накладено трирічне блокування активів, а також повну заборону на торгівельні операції і транзит та перевезення через територію України. За словами експертів, таке рішення спрямоване на захист економічних та національних інтересів України, а також на попередження потенційних загроз безпеці держави. Тим часом в Івано-Франківську обурені мешканці перекрили одну з вулиць. Акція протесту пов'язана із заборгованістю перед ними компанії «Прикарпаття Енерготрейд». Люди не отримують виплати відповідно до підписаних договорів щодо відшкодування по зеленому тарифу. Борг перед власниками домашніх сонячних електричних станцій становить близько 309 мільйонів гривень. Причиною є системні збої у фінансуванні з боку «Укренерго». У п'ятницю, 14 листопада, на Прикарпатті очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 13-15 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.